Обід для пенсіонерів, людей з інвалідністю та безхатьків. У Рівному благодійники роздають гарячу їжу для тих, хто у скруті. Чотиримовні курси для переселенців закінчила у Рівному переселенка з Харкова Ірина Сідільова. Для підтримки мистецької освіти у час війни роботи чотирьох рівнянок покажуть на благодійній виставці у Лондоні. З російського полону повернули чотирьох військових з Рівненщини. Це Микола Башманов, Микола Сич, Олег Пащенко та Богдан Ярмольчук. Про це 4 лютого повідомила прес-служба обласної військової адміністрації. Микола Башманов – старший солдат із Зарічного, Микола Сич – сержант із Сарненщини, Олег Пащенко – старший солдат із Бабинської громади, Богдан Ярмольчук – солдат родом з Костополя. Загалом під час чергового обміну Україна повернула з російського полону 116 людей.
Близько 19 години 3 лютого на мобільний телефон жительки села Колоденка надійшов дзвінок нібито з лікарні. Терміново потрібні гроші на операцію для її доньки. Довірлива пенсіонерка віддала чоловікові, який швидко приїхав по гроші, 75 тисяч доларів США та 18 тисяч євро. Афериста затримали завдяки чіткій взаємодії співробітників управління карного розшуку, оперативників відділення поліції номер 1 міста Рівне за оперативної підтримки оперативно-технічних підрозділів в одному із хостелів у Тернополі. При собі 28-річного жителя Одещини виявили та вилучили 66 тисяч 500 доларів США, 16 тисяч 200 євро та 200 тисяч гривень. Частину краденого він уже встиг витратити. Відомо, що 28-річний чоловік раніше не судимий, утім за скоєне йому може загрожувати від 5 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Знищувати ворога, підтримувати інтенсивність вогню, прикривати один одного на полі бою. Такі навички постійно тренують військовослужбовці підрозділів тероборони, які захищають північний кордон Рівненщини. Зокрема, вчаться діяти у групах по двоє-троє бійців в умовах бою в населених пунктах. Спочатку відпрацьовують стрільбу із місця, із-за укриття, потім виконання вправ стрільб комбінованим способом зі зміною позицій.
Ці навчання ми проводимо регулярно для підтримання бойової підготовки нашого підрозділу. І для того, щоб більш-менш хлопці між собою мали злагодження, розуміли, коли можна переходити від одної дії до іншої, щоб розуміли один другого, відчували дружнє плече.
Зажарочку, лаврушечка, перчик, все духмяний, все, що треба. І потім Люди готують таку тушоночку, в кінці тушоночку додаємо кусочками з лопатки. І виходить така тушена картошечка.
Олег Листопад раніше працював кухарем у польському ресторані. Нині чоловік готує їжу для людей у скруті. Робить це в районі пивзаводу у Рівному.
В суботу дівчата приходять, роблять заготовочку, там нарізають картошечку, цибулечку, морквочку, щоб все було готово вже на сьогоднішній день, на неділю. Тобто, а в неділю ми приходимо і ми так розраховуємо, щоб було якраз це все готове на другу годину, щоб привезти людям, і воно все гаряченьке було, щоб воно навіть аж парує.
Такі обіди тут роздають для пенсіонерів, людей з інвалідністю та безхатьків. Організувала безкоштовне харчування рівнянка Світлана Кириліна 2 роки тому. Пригадує, раніше починала готувати з чоловіком на власній кухні. Зараз охочих допомогти збільшилося.
На ті часи були дуже сильні морози, якраз такі жорсткі морози були. І ми вирішили чай, бутерброди зробити. І ми винесли сюди перший раз. Шукали людей, щоб прийти, щоб вони поїли. І вони так потім уже друг другу переказували.
Загалом отримати гарячий обід сюди приходять майже сотня людей. Роман Дуда – один з них. Каже, що має житло, втім через інвалідність працювати не може.
Дуже вдячний. Я вже другий рік приходжу практично кожної неділі. Дуже дякую і Світлані, і всім, хто займається цим, за таку підтримку нас, малоімущих цих, що не можуть собі дозволити от навіть такого обіду.
Кожної людини із тих, хто сюди приходить, у неї є своя історія, і нам, і так само тим людям, особливо які критикують, їм важко зрозуміти ту сторону, їхню історію, їхнє життя. Тому, я думаю, що якщо ці люди, які критикують, прийдуть сюди, хоча б одну-дві роздачі з нами побудуть, вони змінять свою таку думку.
Зі слів пані Світлани, кожного разу вони намагаються урізноманітнювати страви, якими пригощають людей, а продукти для їх приготування приносять рівняни.
У нас є в Facebook сторінка «Торбинка добра», де ми з людьми, от ми кожну неділю виставляємо там потреби. Що от у нас є потреби такі, і люди дзвонять, більшість ті, що вже знають, є такі, що 2 роки нам допомагають, є такі, що 1,5 року допомагають. Картошку, овочі, фрукти, все нам привозять.
Припиняти роздавати безкоштовні обіди волонтери не планують. Почастувати ними можна щонеділі о 14-й годині у сквері навпроти пивзаводу. Ольга Верещук, Софія Корень, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
У мене в руках сертифікати з першого дня мого навчання, їх 4. Бачите, 4 сертифікати.
65-річна переселенка з Харкова Ірина Сідельова показує сертифікати з курсів вивчення української мови, які вона проходила упродовж 2022 року. Вперше вільно заговорила українською жінка лише тут, у Рівному. Маючи українське коріння, пані Ірина народилась та виросла у Росії.
Папа Кліпа, уродженець Чернігова, Малодівицький район, мама Зіненко, всі родичі з-під Полтави. Але теж різні ці, знаєте, життєві обставини вимусили їх жити в Краснодарі.
Тоді, пригадує жінка, зростала у повністю російськомовному середовищі.
Пішла там у перший клас. І коли в школі у нас в журналі було написані всі прізвища і чомусь обов'язкова національність. І всі рус, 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 рус. А я думаю, ну чого я рус? І в мене ж батьки українці, і я пишу українка.
Вдруге відстоювати власну національність пані Ірині довелося під час отримання паспорту.
Я написала своєю рукою національність українка. Коли я отримала документ, в мене було написано руська. От і все. Спорить, ну, з властями в мене не було часу, і я ще дитина, і так воно пішло. Але оці гени українські, їх же нікуди не сховаєш.
Вищу освіту Ірина Сідельова також здобула в Росії. Потому разом із чоловіком, який тоді був військовим, деякий час жила у Білорусі.
Там всі казали російською, і якщо ти викладач, і хоч ти вихователь, то було так. А потім чоловіка перевели до Харкова преподавати в військово-повітряному університеті. І от ми оказались у Харкові. Теж російськомовне місто, ми тільки російською говорили.
У Харкові Ірина Сідельова працювала у художньому музеї.
І я російською мовою розповідала, що ми всі повинні знати свою національну ідентифікацію, і ми повинні всі розуміти, що ми українці, і ось он наш український код, український козак Мамай.
Спочатку вивчала українську, читаючи книги разом зі своїм онуком, пригадує пані Ірина.
І коли оце почались всякі розмови, що десь там у Львові ті бандеровці чи ще хтось, я взяла дитину свою і кажу: дитина, ми їдемо на зимових канікулах у Львів шукати бандерівців. Ми побачили <laughs> там нормальних людей, котрі нас от просто обласкали, все розказали. Ми ходили в ту Краївку і там шукали, але там же ж музей уже.
Повернутись до вивчення української мови Ірина Сідельова змогла лише у Рівному. Жінка каже, відмовилась їхати до рідних у Росію, бо все життя вважає себе українкою.
Приїжджайте в Росію. Я чоловіку кажу: слухай, це буде дорога в один конець. Я не хочу. Не тільки тому, що в один конець, я в Росію не хочу, я вже не росіянка. Мої родичі там, я їх люблю, я з ними родичаюсь, але жити я буду тільки тут.
Надія Кривко, Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Фільм «Життя на межі» охоплює російсько-українську війну з 2014 року по сьогодні. Для його створення було відзнято та опрацьовано 640 годин архівних матеріалів. Прем'єра стрічки відбулася у Берліні. Продюсер Юрко Іванишин пояснює це тим, що вона від початку була розрахована передусім на західну аудиторію.
Мені в Берліні після показу, після прем'єри була дискусія, там були дуже поважні люди, депутати, Бундесвер, дуже багато людей. А я вам скажу так, до показу фільму я спілкувався з людьми, які мали сумніви, ну, щодо постачання зброї і так далі. Коли фільм закінчився і почалась дискусія, от всі, хто мали сумніви, ну, вони моментально стали на бік правди, що нема питань, взагалі нема жодних питань, зброю потрібно постачати.
За словами продюсера стрічки «Життя на межі» Юрка Іванишина, від початку вони з рівненським режисером Павлом Пелешком поставили завдання створити кіно, яке було б передусім емоційним, таким, яке б могло передати те, що вони відчували, коли добровольцями пішли на фронт у 2014 році.
Там немає жодного кадру спеціальних зйомок, у мене все документальних. Це все відео з відкритих джерел, як правило, від першої особи. Тобто те, що люди знімали на свої телефони, журналісти, які були напередку, знімали на свої камери. Це перше джерело, так, яке ми скомпілювали без коментарів. Тобто нема в нас людей, які пояснюють, що відбувається. Так? Це все безперестанний потік відео тих часів.
У всеукраїнський прокат фільм «Життя на межі» планують випустити з 16 березня. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини Рівне. Над картинами, створеними спеціально для участі у благодійній виставці у Лондоні, вихованки Рівненської дитячої художньої школи працювали близько 2 тижнів. 15-річна Юліана Мархальчук каже, у свою роботу хотіла вмістити побільше інформації про Україну.
Ще я хотіла зобразити в цій картині самі цінності моєї батьківщини. Кінь я й сама дуже люблю малювати. Петриківський розпис дуже популярний, тому я вирішила його зобразити. Він гарно виглядає в роботах. Будиночки наші українські, в селах українських такі зазвичай. Церкви також дуже старовинні в нас є.
15-річну Анастасію Навозняк на створення виставкової картини надихнула улюблена пісня.
Моя картина називається «Квітка душа». Коли я прослухала пісню української народної артистки Ніни Матвієнко, я надихнулася на цю роботу. Хотіла передати своє враження та бачення української природи, мистецтва та історії. Я захоплююся самчиківським розписом та хотіла використати його у своїй роботі.
На благодійну виставку «Аукціон 100 картин дітей незламної України» відібрали 4 роботи з Рівного. Вилучені від продажу гроші скерують на підтримку мистецької освіти дітей і молоді у час війни.
Це йде за підтримки Європейського банку розвитку та реконструкції. І саме, до речі, вони зобов'язалися чи зобов'язуються навіть так потроїти суму від вилучених коштів і направити на розвиток мистецьких закладів. Навіть в тих самих регіонах, де зараз у нас є частина окуповані, і ті, що були під окупацією.
Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини Рівне.
Промова. Простою мовою про нові правила. Невідмінюваний числівник пів. Слова з числівником пів у значенні половина пишемо окремо. Пів міста, пів Харкова, пів на сьому. Написання разом залишається, якщо пів вжито з іменником у формі називного відмінка і становить єдине поняття: півзахист, півкуля, півострів, півоберт. Невідмінюваний числівник пів. Слова з числівником пів у значенні половина пишемо окремо. Пів міста, пів Харкова, пів на сьому. Написання разом залишається, якщо пів вжито з іменником у формі називного відмінка і становить єдине поняття: півзахист, півкуля, півострів, півоберт.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.